Якщо ви викладаєте в соцмережі фото кошика з грибами, тоді для спокою ваших родичів та друзів на наступний день теж хоч що-небудь викладайте. Проснувся з похмілля, знайшов в кишені дві тисячі гривень. Радів знахідці до того часу, поки не знайшов у іншій кишені чек з банкомату про зняття двадцяти тисяч гривень. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тиха українська ніч, село. У двері стукає п'яний чоловік. Галю, відкрий! Іди геть, Миколо, я на тебе в одинадцятій чекала, а ти не прийшов. Тук-тук-тук. Галю, ну відкрий. Іди геть, паскудо, зараз третя ночі вже, я вареників зварила, хату прибрала, а ти не прийшов. Тук-тук-тук. Ну, Галю, відкрий. Я й горілки нагнала, й борщу наварила, а ти? Тук-тук-тук. Галю, аби ж ти знала, чим це я стукаю. Ах, ну заходь уже, безцінний ти такий. Кожній тварі по парі, в гніві закричала вчителька і відкрила журнал. Дівчина на співбесіді. Комп'ютер знаєте? Знаю. А як у вас справи з Екселем? Що ви? Ексель для мене завеликий, я емочку ношу. Приїхав заєць на митницю морквинку розмитнити. Ну, день мучився ніяк. Тут лисиця йде. Привіт, зайчику, чого сумний? Та ось, каже, ніяк морквинку не можу розмитнити. Чекай, зараз я спробую, каже лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніший, іде вовк. Ну, і та ж історія. День ходив, ніфіга. Заєць уже зовсім у розпачі. Тут іде козел. У чому проблеми, сірий? Та ось так і так. Зараз, почекай, я миттю. Пішов козел на митницю, повертається через п'ять хвилин. Все, сірий, можеш забирати свої овочі. А як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли, а ти тут взяв, зайшов і за п'ять хвилин все зробив? Козел відповідає. Так я туди заходжу, а кругом усі свої.